Діти, сьогодні я хочу розповісти вам про дуже чудову і видатну українську поетесу, яка народилася багато років тому, але її слова і творчість живуть до цього часу. Це Леся Українка, одна з найвідоміших письменниць України. Леся народилася двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Україні. Коли вона була маленькою, її здоров'я було дуже слабким. Вона часто хворіла, але завжди знаходила в собі сили боротися. І це допомогло їй стати великою письменницею. Навіть коли їй було дуже тяжко, вона писала вірші й казки. Її слова надихали людей бути сміливими, сильними, навіть коли в житті складно. А ви знали, що Леся Українка – це не її справжнє ім'я? Вона використовувала псевдонім, тобто вигадане ім'я. Це ім'я звучить красиво і показує, як сильно вона любила свою рідну Україну. Українка означає, що вона була дуже горда своєю землею, людьми, культурою. А Леся – це її ім'я, яке вона обрала, щоб бути більш відомою. Так і народилась Леся Українка. Вона писала не тільки вірші, а й п'єси, казки. Наприклад, її п'єса «Лісова пісня» дуже відома і розповідає про красу природи та силу людської душі. Леся Українка вірить, що кожна людина має в собі силу боротися з труднощами і мріяти про краще майбутнє. Сьогодні, в дві тисячі двадцять п'ятому році, ми святкуємо сто п'ятдесят четверту річницю від дня народження Лесі Українки. Її слова і творчість продовжують надихати нас. Ми пам'ятаємо, як важливо любити свою батьківщину, боротися за свої мрії і не боятися труднощів. Отже, маленькі друзі, давайте пам'ятати про Лесю Українку і її великий вклад у нашу культуру. Давайте будемо любити рідну Україну і разом ставати кращими. Малята, а зараз я хочу запропонувати вам послухати один з віршів Лесі Українки, який називається «Вже сонечко в морі сіда». Це вірш про природу, про те, як гарно навколо нас. Леся Українка дуже любила природу і часто описувала її в своїх віршах.
Вона вміла так красиво говорити про сонце, море, небо, що кожен, хто читає її вірші, відчуває, ніби він сам опинився серед цієї краси. Отже, давайте прислухаємося до цього вірша і подумаємо, як у ньому описана природа, як вона змінюється з часом доби, як світиться сонечко і як все навколо стає таким чудовим. Вже сонечко в морі сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь останній, прощай, веселеє сонечко ясне. А зараз я пропоную послухати цей вірш Лесі Українки, який звучить як пісня.
Вже сонечко в морі сіда, у тихому морі темніє, прозора глибока вода, немов оксамит зеленіє, на хвилях зелених тремтять червоні її іскри блискучі, і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі. А де корабель ваш пробіг? Дорога там довга й широка, біліє, як мармур, як сніг, і ледве примітне для ока. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне. Ось промінь остатній, прощай, веселеє сонечко ясне. Рожевіє пінистий край, То іскра заблисне, то згасне, ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне. Рожевіє пінистий край, то іскра заблисне, то згасне, ось промінь останній, прощай, веселе сонечко ясне.
Діти, ми сьогодні прослухали вірш Лесі Українки. Я хочу, щоб ви замислилися над тим, як глибоко відчуває Леся Українка свою любов до рідного краю і до життя. В кожному її слові сила духу, відданість рідній землі та невимовна краса природи, яка оточує нас. Саме через такі вірші ми відчуваємо глибокий зв'язок з нашою батьківщиною. Зверніть увагу, як вірші Лесі Українки надихають талановитих українців створювати музику. Її слова звучать як пісні, що стали частиною нашої культури. Її творчість – це великий внесок у розвиток мистецтва і культури нашої країни. Тому читайте твори Лесі Українки, її казки, вірші і любіть свою рідну землю так, як любила її Леся Українка. Творчість Лесі Українки вивчаємо, віночком українським її прикрашаємо.